Вчора у мене був вечір ностальгії. Зараз покажу відео, можливо, хтось пам'ятає мене такою.
Якщо у вас є бажання заробляти онлайн, якщо у вас є 2-3 години вільного часу в день, пишіть мені в приват. Я розповім вам, як можна організувати свою роботу по системі дропшипінгу з продукцією ФАДА. І пам'ятайте, що ваше життя у ваших руках, не відкладайте його на потім. Пишіть мені прямо зараз.
Це відео, це я в декретній відпустці 4 роки назад я пробувала себе в сітєвому бізнесі займатися фадою. Що з цього всього я зрозуміла? Знаєте, якби я не спробувала, я б не знала, що мені це не підходить. А так я спробувала і реально зрозуміла, що це не моє, тому що мені було потрібно продати товару на 5 тисяч гривень. Товар був недорогий, там 170, 170, 180, там 200 гривень, ну, мабуть, 250 це було максимум. І мені потрібно було продати товару на 5 тисяч гривень для того, щоб отримати 1 тисячу зарплати. Завдань було дуже багато, кожного дня потрібно було розставляти, виставляти різні сторіс, показувати різні експерименти <laughs> із тими товарами, які ми продавали. І більшість товарів купили мої знайомі, мої родичі, мої батьки, які, в принципі, мені дуже допомогли. Але що я можу сказати? Так, я не розчарована, що в мене не вийшло. Головне, що я спробувала. І саме головне, що я хочу сказати, що в кожного, абсолютно в кожної людини є те, що ми пробували, і, можливо, щось не вийшло, можливо, щось вийшло не так, як би хотілося, але ми цей досвід чомусь якби забуваємо, обесцінюємо. Я, от, наприклад, взагалі забулась про те, що я колись займалась фадою. І зараз згадала і думаю, боже мій, як тільки класно, я завжди вважала себе такою боягузкою, що я всього боюся, боюся. А насправді ми завжди йдемо в свої страхи, ми здобуваємо досвід, ми дорослішаємо, ми змінюємося. І це безцінно. Безцінно йти і пробувати, незалежно, вийде в тебе чи не вийде. Але коли ти не спробуєш, ти не будеш точно знати, що це не твоє. Тому що тільки спробувавши, ти розумієш, тобі туди чи не туди, чи не в ту сторону.